Що таке гендер? Що приховується за фразою гендер? В Україні гендер подається як рівність людських прав, охорона дітей, молоді і сім'ї. А це обман. В дійсності не йдеться про охорону дітей і сім'ї, але про цілком протилежне – знищення сім'ї.
Для українського суспільства поняття гендер не є цілком новим. Однак мало хто знає, що саме приховується за цим терміном. Сьогодні хочемо власне говорити про цю тему – гендер-ідеологія і гендер-політика. Владика Тимотей, що означає термін гендер?
Термін гендер походить з англійської мови і буквально означає граматичний рід, тобто чоловічий, жіночий і середній. Но сьогодні термін гендер набрав зовсім іншого значення. Гендер є якась соціальна стать, тобто стать, яку людина сама собі вибере, незалежно від того, ким вона народилася, чи чоловіком, чи жінкою. Усе є побудоване на брехливому і ідеологічному твердженні, що людина нібито народжується з невизначеною статтю. Людська стать нібито набувається в протягу розвитку в сім'ї, суспільстві або під впливом культури. Це, але протирічить здоровим науковим дослідженням.
Чи могли б ви сказати, що містить в собі термін гендер?
Термін гендер містить в собі схвалення і насильне просунення протиприродних і патологічних сексуальних орієнтацій, як гомосексуалізм, лесбіянство, бісексуалізм, транссексуалізм в усі сфері життя.
На вашу думку, що має на меті гендер-ідеологія?
Основною метою гендерної ідеології є усунути природний розподіл людей на чоловіків і жінок і замінити його на новий, тобто чоловіків, жінок, гомосексуалістів, лесбіянок, бісексуалів, транссексуалів, запереченням природного розподілу, тобто так, як і відповідає людської природі.
Ось ви розповіли, що означає термін гендер, основну мету гендер-ідеології. Чи могли ви сказати, які наслідки приносить з собою гендер?
Не тільки з дня на день, але вже з години на годину гендер набуває форми нового світогляду і політичної ідеології. Він приносить самодеструктивний погляд на суспільство, демократію, деформує державні устрої, погляд людини на стать і одночасно нищить основну клітину кожного суспільства, якою є сім'я. Можна гендер назвати антисімейною технологією. Гендер змагається до того, щоб повністю перебудовувати суспільство і проникнути в усі сфери життя. В такому гендерному суспільстві вже немає місця для особистої свободи людини, немає місця для свободи думання, свободи слова та природних здорових стосунків.
Ви дивитеся дискусію на тему «Гендер і його небезпека для народу». Гендер – втрата розуму. Гендер – самогубство народу. Гендер – геноцид України.
Ми знаємо, що гендерні закони були впроваджені в країнах Європейського Союзу. Чи могли б ми торкнутися теми гендер в політиці і законодавстві Європейського Союзу та ООН? Владико Тимотей, чи могли б ви сказати, як втілюється гендер в політиці та законодавстві європейських держав?
Починаючи з шістдесятих років, завдяки великому політичному тиску та підтримці феміністичних кіл, теорія гендера набрала скритого політичного і ідеологічного характеру. Це підтверджують і міжнародні конференції, які відбулися в Кайро і в Пекіні в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і дев'яносто п'ятому року, де термін гендер був введений в міжнародні угоди і практично замінив слово стать. Тому сьогодні гендерна політика стала головною лінією політики як ООН, так і Євросоюзу. Євросоюз втілює ідеологію гендер насамперед через узаконення пропаганди гомосексуалізму в освіті, культурі і в мас-медіа, так само через узаконення одностатевих шлюбів, потім через узаконення усиновлення дітей гомосексуальними парами і узаконення гомофобії, яка карає батьків, які би хотіли захищати своїх дітей перед пропагандою гомосексуалізму та перед зведенням. Наступним свідоцтвом про насильне введення гендерної ідеології в міжнародну політику є конкретна резолюція тисяча сімсот двадцять вісім Парламентної асамблеї Ради Європи з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі десятого року під назвою «Дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності», як і рішення, яке прийняла Європейська комісія минулого місяця і дала наказ, щоб всі держави Європейського Союзу узаконили одностатеві шлюби.
На Заході, де вже вдалося цю гендер-політику цілковито пропхати, доходить до абсурду. Забороняється використовувати звертання «пане» або «пані». Так само забороняється називати батьків татом і мамою. Згідно Доріс Штумп, члена швейцарської групи в Парламентській асамблеї Ради Європи, зображення жінок в мас-медіа як матерів є, мовляв, бар'єром статевої рівності.
Ви згадали резолюцію тисяча сімсот двадцять вісім. Яку мету переслідує ця резолюція?
Першочерговою метою цієї резолюції не є допомога Л Г Б Т людям, а насправді це є популяризація і пропаганда різноманітних збочених сексуальних орієнтацій. Ця резолюція вимагає від держав-членів Ради Європи, щоб вони узаконили одностатеві шлюби, потім, щоб було прийнято усиновлення дітей гомосексуальними парами і щоб гомосексуалізм був введений в плани сексуального виховання в школах. Всі, які мають відпір до гомосексуалізму, вважаються за злочинців на основі цієї резолюції, бо резолюція каже, що відпір до гомосексуалізму є подібна до расизму і ксенофобії. Навіть ця резолюція пропонує, щоб всі, які мають відпір до гомосексуалізму, були покарані штрафом, судовим або позасудовим шляхом. Якщо б ця резолюція була втілена в усі сфери суспільства, практично це би була нова ідеологічна диктатура. І можна сказати, що гендерна теорія, втілена в цій резолюції, є гіршою, як нацизм і комунізм.
Чи могли б ви сказати, яке ставлення ООН має до гендер-політики?
Гендер-політика є однією з цілей Організації Об'єднаних Націй на третє тисячоліття. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі десятого року на сесії Організації Об'єднаних Націй регент з області освіти Вернер Мунос запропонував ввести на основі гендер-ідеології всесвітнє міжнародне сексуальне виховання дітей, починаючи від п'яти років, в всіх державах-членах Організації Об'єднаних Націй.
Це є злочин на малих і безборонних дітях, яким вже в дитинстві будуть нав'язуватися ці збочення.
На вашу думку, український народ є достатньо проінформований про поняття гендер?
Переважна більшість українського суспільства навіть не підозрює, що ховається за поняттям гендер і що на сьогодні відбувається в українському суспільстві. Якщо би були прийняті гендерні закони, то би це означало тотальний розклад українського суспільства, втрату національної ідентичності і одночасно незалежності. Визначало би це знищення основних людських цінностей. Тому думаю, що є дуже важливе правдиво інформувати українську громадськість про цю проблематику.
Ви дивитеся дискусію на тему «Гендер і його небезпека для народу». Гендер – втрата розуму. Гендер – самогубство народу. Гендер – геноцид України.
Ми говорили, що головним інвестором гендерної політики є Європейський Союз. Брат Кирило, чи могли б ви сказати, яким чином впливає Європейський Союз на проштовхування гендер-політики в Україні?
Так, Євросоюз надав першу свою дотацію, це чотирнадцять мільйонів євро на проштовхування гендер-програми про права жінок та дітей в Україні. Проект є запланований до дві тисячі одинадцятого року, а іноземні спеціалісти вже контролюють виконання цього проекту. І наступна дотація була дана в розмірі шістсот тридцять мільйонів євро на підтримку української економіки. Також четвертого червня дві тисячі десятого року в Ялті відбулася міжнародна конференція з гендер-політики. І десятого червня дві тисячі десятого року з Євросоюзу приїхали експерти для прискореного впровадження гендер, гей-політики і законів про сім'ю. В українських університетах відкриваються гендерні центри. Так звані експерти обговорюють новий підручник для вчителів, що мав би впроваджувати цінності гендеру в освіту. Також проводиться багато гендер-конференцій в різних містах України. Вишколюються вчителі та журналісти для впровадження гендеру в освіту та в засоби масової інформації.
Як ви думаєте, чи можемо ми сказати, що гендерна політика є протиріччям здоровому баченню сім'ї в Україні?
Гендерне розуміння сім'ї гостро протирічить Сімейному кодексу українського чинного законодавства, який дає визначення сім'ї як взаємозв'язок чоловіка з жінкою і також затверджує для них право виховування дітей. А гендерполітика впроваджує одностатеві шлюби і також надає їм можливість виховування дітей, що є неможливо. Тут доходить до різкого конфлікту між класичним поглядом на людину, затвердженого віками, і до гендерного погляду на, на людину.
В прийнятих гендерних законах знаходиться термін «права жінок та дітей». Чи могли ви сказати, що в дійсності приховується за цими так званими гендерними правами жінок та дітей?
У дійсності йдеться про невидну назву, щоб обманути громадськість. І насправді йдеться про абсолютне позбавлення громадян людської свободи та приватного життя. Говориться про права жінок та дітей в Україні, але насправді це є обман. По суті, впроваджується знищення прав жінок та дітей. До того ж йдеться про втручання до психіки людини. Говориться про якесь знеособлення людини, і тут вже не є відомо, чи це є чоловік, чи жінка.
Яка є головна ціль гендерполітики?
Головною ціллю гендерполітики є узаконення одностатевих шлюбів та усиновлення дітей гомосексуалістами, також впровадження гомосексуалізму в програму сексуального виховування дітей у школах.
Ви назвали цілий ряд законів, які мають на меті узаконити гендерполітика. Чи могли ви сказати, яким чином жінки і діти будуть позбавлені своїх прав?
Так, гендерна політика є тісно пов'язана з ювенальною юстицією, яка нав'язує батькам, що вони не можуть виховувати своїх дітей згідно здорових і природних засад, а не згідно християнської моралі, але згідно нових і збочених понять гендеру. А ті, які хотіли б захистити своїх дітей від цих збочених законів, будуть переслідувані новими законами про сім'ю. Будуть забирати дітей від, від християнських сімей і передавати їх гомосексуальним сім'ям на перевиховування, щоб з тих дітей стали практично геї. Батьки не будуть мати жодних прав на, на своїх дітей, але ці права перейдуть до невеликої касти геїв, задля яких впроваджуються ці гендерзакони.